Сьогодні я відчула оцю таку материнську біль і відповідальність перед малюком за пологи. І згадала історії інших жінок, моїх знайомих, які розповідали мені щось подібне, коли жінка не могла народити там 24 години, тобто в неї були перейми, або такі ж складні перейми, і після чого був накладений вакуум на голову дитини, щоб допомогти пройти родові шляхи. Або мій біль дитячий, коли у моєї мами почався сепсис. Звісно, тоді ще дитиною я цього не розуміла, я тільки розуміла те, що моя мама могла померти під час моїх пологів. І ось я зараз це говорю з таким трепетом, тому що перед дитиною стоїть така відповідальність за цей процес, тому що ніхто не допоможе цій дитині, як не її мама, через яку вона приходить в цей світ. Тому треба готуватися. І я готувалася, дякувати Богу, все пройшло успішно. І я хочу з вами поділитися такими, можливо, мікроскопічними знаннями, але якщо ви візьмете від мене щось, ще десь почуєте, у вас буде багаж і впевненість. Це найголовніше, тому що який би у вас не був лікар, яка б не була у вас клініка, вся відповідальність і вся робота лежить на породіллі, на мамі. Тому ми починаємо вчитися дихати. І я розповім про ідеальне дихання, яке мені допомогло і яке я рекомендувала іншим своїм знайомим, і воно також приносило дуже хороші результати. Але зараз хочу ще сказати, що ось якщо читати якісь книги, якісь слухати розповіді наших предків, то цей процес, він такий магічний. І якщо ви там чуєте навіть від сучасних лікарів, акушерів, що всі вузлики, волосся мають бути розв'язані, розпущені, щоб легко народити. Або щоб всі шкафчики, двері в домі породіллі були відкриті. Також щоб це сприяло легким і успішним пологам. То це нам говорить тільки про те, що не завжди ми можемо на щось повпливати. Ми маємо надіятися, вірити І це дуже важливо. Також, я б сказала, це такий Божий процес, тому що, наші статеві органи, родовий шлях, він маленький, якщо ми подивимося на фізіологію жінки, але плід вагою в 3-4 кілограми проходить цей шлях. Як це відбувається? Так, це теж якась магія. Тому я дуже вірила в Бога. Я, можна сказати, кожного вечора молилася молитву жінки, яка очікує на дитину. Я цю молитву залишу в описанні цього відео. <clears throat> Вип'ю води. Головне, я вірила в цю молитву, в цей зв'язок, і що Бог зі мною. Це мені дуже-дуже допомагало. Також я від своєї знайомої дізналася, що можна замовити таку молебінь в церкві, коли священник читає якусь таку підходящу, навіть не знаю, як це слово підібрати, спеціальну молитву над жінкою, яка піде в пологи для легких пологів. Я також це робила, це мене підтримувало і мені допомагало. Так, ну і, звісно, дихання. Дихання треба практикувати і вчитися. І так, у нас є два періоди в пологах. Це період перейм і період потуг. Перейми – це коли наша шийка матки готується до потуг. Тобто вона розкривається, коли вона була там таким зжатим органом, який утримував плід, то зараз їй треба зникнути. І коли у нас відбуваються перейми, нам треба якимось образом, шляхом допомогти. І так, зараз ви маєте знати одне, що шийка матки – це круговий м'яз. І у нас є ще такі ж м'язи цієї групи. Це м'язи навколо очей, навколо ротової порожнини і сфінктер заднього проходу. Тому, якщо ви зараз разом зі мною максимально зіжмете очі і губи, То ви відчуєте, як зжимаються інші м'язи цієї ж групи, тобто м'язи тазового дна. Тому, коли ви бачите, що жінка кричить, зжимається, напружується, вона собі тільки шкодить. Тому що шийка матки не розслабляється, вона в напрузі. І це може тривати дуже довго. Як виглядає ідеальне дихання? Ми маємо розслабитися. Хтось стоїть, хтось може лежати, хтось буде сидіти на фітболі, хтось... Я, наприклад, ось так трималась за цю драбинку руками і сиділа на фітболі і продихувала. Робила це дихання, про яке я вам зараз розповідаю. Я закривала очі, привідкривала свій рот і кінчиком язика діставала до піднебіння, де у нас йде перехід від піднебіння до зубів. Це такий йоговський прийом. І ось в мене розслаблене обличчя, очі закриті, привідкритий рот, і я уявляю собі на вдосі через ніс якусь дуже таку темну фарбу. Я її уявляю, і при видосі, коли я видихаю, я її розбавляю, тобто вона стає не такою темною, а світлішою. І кожен вдих, видих я її розчиняю, і вона стає більш м'якою. Все закінчилось, ось моя перейма, я відпочиваю, можу пройтися. В перших пологах я не могла лежати, тобто 6 годин я або сиділа на фітболі, або стояла. Я не могла лягти, мені некомфортно було. Під час других пологів я лежала. І так, це ми сказали про повністю розслаблене обличчя, закриті очі, привідкритий рот, дихання через ніс, видих, вдих через ніс, видих через рот. Так ми дихаємо. При можливості краще це тренуватися завчасно, ми зжимаємо кулачки. Кулачки – це у нас така асоціація з маткою. Тобто матку ми напружуємо, щоб вона була напружена, а шийка розслаблена. Тренуємося, дихаємо.
І коли у нас вже йде такий перехідний період від перейм до потуг, ми відчуваємо таке дуже сильне бажання сходити в туалет. І коли у мене були перші пологи з Маркусом, я дуже-дуже боялася, що акт дефекації станеться під час пологів. Я, звісно, просила клізму, хоча мені зробили її перед походом <laughs> в родзал, але я казала, ось я хочу дуже в туалет, робіть мені знову клізму. Вони кажуть, ні, зараз прийде лікар, вас огляне. Приходить лікар, дивиться, каже, ну все, починаємо. <laughs> І я розумію, що ну все, я лягаю, і починається найпростіший етап в пологах. Найпростіший, тому що ви вже розкрили матку, ви зробили все, ви продихали, ви допомогли дитині бути збагаченою, або плід збагачений киснем. Тобто ви все зробили на 10 з 10. Зараз вам треба просто фізіологічно дихати, не глибоко, щоб наша головка не форсувала туди-сюди. А ви дихаєте, і коли вам лікар каже тужитися, тобто тужитись – це як ви в туалет ходите, ось це називається тужитись. Тобто ви зі всіх сил просто опорожняєте свій таз. Для цього також треба тренуватися. Коли зараз ви під час вагітності йдете в туалет, спостерігаєте за своїм диханням. Як ви дихаєте, що ви відчуваєте, коли відбувається акт дефекації, тому що це буде точно, точно таке саме, тільки інтенсивніше. І якщо ви з легкістю можете контролювати ось оце туження, то під час пологів це буде ще простіше і швидше. І ви від цього просто кайфанете, тому що це природньо, це жіночий шлях. І на рахунок епідуральної анестезії, яка зараз <laughs> дуже відома, якщо немає прямих показань до цієї процедури, то, будь ласка, подумайте 100 разів, тому що епідуральна анестезія не проходить плацентарний бар'єр. Ви собі зробите добре, вам не буде боліти, ви не будете відчувати Нічого не будете. Але з іншої сторони, це також погано вам, тому що немає цього кайфу жіночого. Але буде точно погано вашій дитині, тому що вона не буде обезболена вашим коктейлем гормонів, який би був під час фізіологічних родів без епідуральної анестезії. Тому будьте разом з вашою дитиною, пройдіть цей шлях, не бійтеся, ви зможете це продихати, ви зможете пройти цей шлях. Я вас запевняю, вірте в себе, вірте в Бога, вірте, і все буде точно добре. І, звісно, тренуйтеся. Тому так, якщо підводити підсумок, то, звісно, молитися. Я вірую в Бога, і якщо ви також це робите, моліться, будь ласка. Ніяких зав'язочок, ніяких заплетених кос не потрібно. Також одягайте теплі шкарпетки, тому що такий ось є секрет, щоб отримати оргазм, потрібно тримати наші ніжки в теплі, тому що це такий зв'язок, якби рахується, енергетичний, що ось органи тазового дна і ноги, вони, якщо там ноги в теплі, то і органи тазу також в теплі, кровонаповнені. Тому теплі шкарпетки. Наступне. Добре треба поїсти перед пологами, тому що ресурсу потрібно, енергії, щоб пройти цей шлях. Тому ось якщо ви відчуваєте, що у вас вже ПДР і вам хочеться дуже їсти, то наїдайтеся, тому що це природньо. Так, також я вдома відкривала всі тумбочки і шухляди, і моя мама, якій я дзвонила і казала, що я їду в пологовий будинок, також вдома в себе це робила. Ну, я в це вірю, не знаю, чи ви вірите. Так, що ще? Дихання. Дихання я вже, напевно, дуже детально розповіла. Продивляйтеся, відчувайте. Це як така медитація. І якщо ви будете правильно дихати, відчувати цей процес, то це буде не гірше і не болісніше, ніж біль під час менструального циклу. Налаштуйтеся на це, і все буде добре. Ви точно впораєтеся. Всі жінки через це проходять. І це, як політ в космос.
Тому, і ще б я сказала, ось багато жінок думають, чи варто брати чоловіків. Ну, це рішення за кожною жінкою. Я свого чоловіка брала під час перших пологів. І як ви думаєте, що він робив? Він спав. І слава Богу, він спав. Тому що як тільки він до мене підходив, а він підходив до мене і під час переймів, і між переймами, він ж не розуміє, що таке жінка під час цього процесу. Я також не розуміла, тому що це в мене перший раз. І мене це так дратувало. Кажу, відійди, я так злилася на нього. І це ще гірше мені робило такі відчуття в тілі. Тому він просто ліг і спав. І, звісно, я піджартовую над ним. По-моєму, моя дитина прокинулась. Я піджартовую над ним, але це було про безпеку. Коли я хотіла, наприклад, в туалет, і я думала, що я хочу в туалет, а насправді у мене вже починався період потуг, то він бігав і шукав лікаря, що моя дружина хоче в туалет, ну і подібні історії. Тому подумайте про це, дайте вказівки вашому чоловікові, самі підготуйтеся до цього, що і як би вам хотілося. А на другі пологи мій чоловік не встиг, тому що я лежала, і ніхто навіть не міг подумати, що в мене так швидко почнуться потуги і весь цей процес. І вони мене поклали в кімнатку, і я кажу, ну, може, я вже в родзал піду? Вони кажуть, та ні, ще рано. І коли вони приходять і кажуть, ну давайте, ходімо вже в родзал. І я тільки встигла перейти коридор, і я відчуваю, що я теж хочу в туалет дуже сильно. <laughs> Кажу, оглянь там мене. І так само це все стрімко почалось. Тому чоловік мій не встиг, він прийшов вже нас обіймати і цілувати. Тому така історія. І на завершення підсумок всього цього процесу – це віра жінки і це жіночий процес, що ніхто за вас це не зробить. Не лікар, не чоловік, не ваші родичі. І це незабутні емоції. Тому вірте, тренуйтеся і точно-точно все буде гаразд.